Ну все, ми пройшли його. Без паліва і замигало в мене. Швидше, Артеме! Йо, цистерну за... Ой-ой-ой-ой-ой. Красавчик. Просто красавчик. Краще. Тримайся, Артеме, йо-майо. Не відкинь ноги хоч.
Так, чисто відпрацювали.
Класно, тобі сподобалось?
Ти б їхні морди бачив, коли я машину завів.
<laughs>
Ну, хоч від нас раби не постраждали.
Мені погано робиться щось.
Ну що, погоні наче нема. Тепер лише до Аврори доїхати. Що, вимотався, Артем?
Да, я втомився.